Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми з Робі приготували для вас веселу абетку. Крокуємо разом!
Тімка тримає білий папір, Тімка пише в класі твір.
Телефон задзвонив терміново, каже: тато, є розмова. Тьотя Тюла зі Стамбула, Тімка зве тебе в турне, ти поїдеш, чому ні? Туреччина, Туреччина, прямо з трапа, така тепла, така яскрава. На трамваї я катався, з тигром миленьким я грався. Бачив ти колись таке, таксист так з малих везе. Там є тиха крамниця, а в ній цікава таємниця. Тістечка та торти розписні, такі привабливі та смачні. Але я одне збагнув, серцем я тоді відчув. Вдома троянда красніша, вдома трава зеленіше.